Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Маємо сьогодні п'ятницю. І ви знаєте, в нас так похолодало, але то в більшості України сьогодні так. У нас всього-навсього 13 градусів. Так холодно. Ну, зовсім на літо не похоже. Таке враження, ніби якась, ну, або рання весна, або осінь. Ну так холодно, страшне. Вже від завтра буде більше градусів. І так якби далі буде тепліше, але сьогодні дуже холодно. Так, я розбираю м'ясо. Розбираю м'ясо, ставлю маринувати на обід. Нині всі хлопці вже вдома. Студент мій є. Ще один тиждень має навчання і все. О, так що треба сьогодні. Та як сьогодні? Та кожен день треба. Але сьогодні особливо, бо треба м'яска. Зараз намариную. Певно, в рукав поставлю пекти. Та й щось. Так, сіль, перець, італійські трави, соєвий соус і паприка. Червона, мелена, копчена, солодка. Все. Так, гарненько натираємо, промаринуємо. Окремо ще картоплю, певно, звару, але картоплю звару окремо, а м'яско нехай маринується. Бо не раз печу разом з м'ясом. То ні, окремо спечу м'ясо. А картоплю вже зроблю пюре. Обід, картопля, м'яско спекли. Салатик. Смачного, хлопці. Всі їдять. Всі обідають такий салатик ще. Огірки, помідори. Обід прийшов, всі поїли. І відпочивати. Відпочивати. А я, друзі, знов купа сирів. Купа сирів. Роблю зі вчорашнього молочка, бо треба сир ярославський. Зробила сир ярославський. Зараз самопресується поки що, а потім буду ставити зверху якийсь гніт. Так, тут маю вже сири, які попідсихали. Тобто сухенька скориночка, зараз буду покривати латексом. А тут в каструлі ще ні, вже формується згусток, але ще добре не сформувався. Роблю качоту. То з ранішнього молочка. Сир качота, його треба пекти. Він саме швидше визріває, 10 днів і він готовий. Так що треба наробити того качоти. Ну, добре, то робиться, я наразі покриваю латексом. Вже й латексу не дуже багато, треба буде замовити.
Я ще маю одну банку, половинку десь такого відерка. Треба буде замовити латекс, бо його треба багато. Щоб всі сири покрити два рази, то трохи треба. Трохи його треба. А, питалися мене, що краще, латекс чи вакууматор. Друзі, латекс — це є латекс. Латекс для того покривається, щоб він визрівав. <clears throat> Він зараз вже підсох, все добре з ним. І він покривається латексом, а є такі торбинки, що запихаються, але латексом більш безпечніше, бо в торбинках може попасти якась, ну, дзюрочка, і туди будуть бактерії проникати. Ну, мені якось латексом безпечніше. І сир собі визріває. А вакууматором, тобто його неможливо, щоб він тако підсохне і взяти, завакуумірувати. Ні, друзі, він мусить дозріти. Він дозріває. А тоді вже, як хочете собі, щоб він там довго зберігався, то тоді чи відправляти кудись, то вакуумуєте. А так, щоб воно підсох і завакуумувати, ні. Бо він ще має дозрівати. Він ж ще <laughs> 2 місяці дозріває. Ну, як який, але переважно 2 місяці. Він собі стоїть в латексі. Так. Так, а тут сформувався вже згусточок. Бачите, як гарно відходить. Тобто між згустком сирватка гарненько відходить. Оце вже гарно сформовано. Так. Так, друзі, вже в нас пізно. Зі сирами то я вже давно справилася, вже поставила навіть засолювати, ну, в рупу з водою. Бачите, вже відсідився, все, це вже пізно. Що я роблю? Я печу піцу. Вчора пекла піцу. Відкрила свій сир. Ну, я там на тому каналі виклала. Сир вже достиг в мене, молодий качота. Достиг. <laughs> Ні, сир не достигає, дозрів. Так. І хлопцям зайшло. Так нормально. Каже, ще пече сьогодні. Вони наразі пішли заготовляти, друзі, кропиву. Ми ще кропиви не заготовили ні одного вінничка. Пішли заготовляти, а я на кухні. Я за той час приготую їм смачненьке, смачненьку вечерю, піцу.
Так. Сир є, філе втушила, бройлера є. Все, зараз робимо. В один момент і буде готова піца. Так. Помідорку. І зараз зверху сирочок. І в духовку. Ну все, готово. Йду я хлопців кликати, але ще трохи гаряча. Така величезна піца. Ось така вечеря. Томатний сочок і піца. Так, така була вечеря. Хлопці ще працюють в малиннику. Чоловік возить кропиву. Кропиву возить, бо треба сушити. Хлопці ще працюють. Ще виднося, <laughs> що можна працювати. Ось стільки, стільки кропиви вже завіз. Бачите? Тепер треба вінники крутити. Може, вже завтра будемо крутити, бо вже доволі пізно. Доволі пізно. Питалися за черепаху. Що там черепаха? Жива, здорова, все добре. Зверху плаває м'ясо. М'ясо вона любить понад усе. Але треба, знаєте що, кидати її, порізати маленькими кусочками, кинути. Я ж так навчилася. Вона перше роздирала, можна було будь-який кусочок кинути, вона роздирала собі. А тепер ні. Тепер той кусочок де плавав, плавав, треба на маленькі кусочки, щоб вона собі тільки раз-раз лигнула, лигнула і все. Та як бумікові. Ой, добре, друзі, ось такий день. Я сьогодні більшості на кухні, дуже холодно було. На вечір вже потепліло, слава Богу. Але все одно Артур в куртці, Денис в сведрі, та бо холодно. Все, спокійного вам вечора, доброго, мирного, тихого, доброї усім ніченьки.